Лісівники Вінниччини заготовляють дрова для населення та соціальних закладів. Ця ділянка у Жмеринському районі, її площа чотири гектари. Основна порода – дуб червоний.
Ми тут забрали недогони, сухі, фаунтні дерева, які заважають, заважають росту цим більшим деревам, які будуть готуватись до головного користування.
Лісничий Віктор Зарицький каже, цьогоріч попит на паливну деревину зріс. Люди забирають дрова одразу з лісу. Лісоруби навіть не встигають їх скласти.
Люди стають в чергу за, <clears throat> за дровами. Вони приходять в лісництво, пишуть заяви, заносимо їх в базу. От, на другий день потім виходить, що ми вже занесені вони в ка пе ка, от, і вони приїжджають, получають деревину. Всі бояться, що буде зима люта, холодна, газу може не бути, всі хочуть забезпечити свої сім'ї дровами.
На ділянці деревину кряжують і сортують. Ділову віддають власникам, які викупили її на аукціоні, паливну, населенню та соціальним закладам, школам, садочкам та медустановам. Це лише початок заготівельного сезону, каже директор Жмеринського лісгоспу Петро Бендера. Пік буде в осінні місяці.
Цього року в нас заплановано е, реалізувати дров паливних тридцять вісім тисяч кубометрів. На сьогоднішній день продано вже двадцять вісім. Забезпечення пільгових категорій населення Вінницькою обласною державною адміністрацією виділені фонди для забезпечення цих категорій населення. Ці фонди невеликі, але вони складають півтори тисячі кубометрів по нашому підприємству.
У Жмеринському лісовому господарстві можна придбати як колоди, так і колоті дрова, каже Бендера. Кругляки колять спеціальною машиною. Далі складають у контейнери.
Якщо привезти звичайні круглі дрова, це потрібно сьогодні або самому шукати десь якусь бензопилу, або наняти когось, якогось найманого працівника, який міг би їх е, по, порізати, покражувати, потім поколоти треба, потім поносити. У нас є декілька варіантів. Або ми продаємо його насипом, або продаємо в звичайних отаких контейнерах. Ціна кубометра в нас складає тисяча шістсот гривень. Якщо йдуть круглі дрова, то загальна ціна в нас складає по прейскуранту тисячу триста гривень на сьогоднішній день, а для пільгових категорій населення вісімсот чотири.
Володимир Чорний прийшов оформити заявку на купівлю дров. Каже, понад десять років не користується газом. На опалювальний сезон йому потрібно шість-вісім кубометрів дров.
Заяву ми від вас отримали, передаємо його в лісове господарство. На протязі завтрашнього дня заява буде розглянута і ви зможете отримати свої дрова.
Це буде примірно два-три дня, так?
За завтрашній день це все так, так, так.
Розрахунок при одержанні. Добре. Зима на носі, <laughs> треба заготовляти паливо, тому що при нинішніх пенсіях і цінах на газ, самі розумієте, паритет цін який, то дрова виходить трошки дешевше.
Аби не нанести шкоду лісам, вираховується певний обсяг деревини, яку можна вирізати. Цьогоріч норма – двісті сімдесят тисяч кубометрів.
Ми плануємо, що, можливо, за рахунок інших рубок, санітарні рубки, інші, це може сягнути до трьохсот тисяч. І так ми хочемо, тому що є проблеми і е, великі споживачі, це місто Вінниця, сьогодні котельні міста Вінниці переходять на дров'яну продукцію, активізувалися всі інші котельні, і в тому числі максимально населення, які більш користувалися газом.
В середньому ціна за кубометр паливної деревини з лісу становить вісімсот гривень за кубометр, торік – шістсот п'ятдесят гривень. На складах середня вартість – тисяча чотириста гривень. Олена Карбівська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.